Як повернути посвідчення водія після вилучення? Друзі, досить часто ви до мене звертаєтеся із запитаннями: Віталій, яка процедура, куди звертатися, що робити, на який термін вилучають? Ось ви знаєте, що досить часто 130 стаття – це є керування автомобілем у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Тому в сьогоднішньому відео воно фактично буде як така детальна покрокова інструкція, що вам робити. Отже, тут інформацію ми одразу ж розділимо на дві частини, тому що будуть різні процедури проходження для тих водіїв, в кого було постійне посвідчення водія, і інша процедура буде трішки більш складніша для тих, в кого було тимчасове посвідчення водія. Отже, давайте в першу чергу пригадаємо, на які терміни може бути позбавлення права керування. Отже, якщо це був перший раз, то в більшості випадків при першому правопорушенні позбавляють право керування на термін 1 рік. Якщо протягом року часу відбувається вже друге правопорушення, вилучення посвідчення водія, позбавляють права керування, то це вже, як правило, на термін до 3 років. І якщо це вже втретє повторно відбувається, то на термін 10 років або на довічно. Все буде залежати від складності ситуації. Розібравшись з термінами, тепер давайте переходимо до тих, в кого було постійне посвідчення водія. Отже, в першу чергу вам потрібно буде по завершенню цього терміну, коли було позбавлення, повторно пройти медичний огляд, зробити медичну довідку, що ви підтверджуєте, що вам дозволено керувати автомобілем. Після цього вам потрібно буде піти в сервісний центр і скласти іспити з теорії і з водіння. До речі, що стосується теорії, якщо у вас було постійне посвідчення водія, ви можете самостійно підготуватися. І ось тут міг би вам допомогти. В мене на YouTube-каналі є відеокурс по усіх офіційно затверджених тестах на всі категорії. Тому, якщо вам потрібна буде допомога, звертайтеся, пишіть в коментарях, зможу вам допомогти, скину посилання на відеокурс по офіційних тестах, щоб ви якісно підготувалися і пішли, склали іспит. Але ще раз наголошую, це стосується лише тих, в кого було постійне посвідчення водія. Отже, складають іспити з теорії і з практики. Досить часто також ви мене запитуєте, на всі категорії потрібно буде складати іспити чи як? Відповідаю, отже, іспити складаються по найвищій категорії. Тобто, якщо у вас було відкрито три категорії А, Б, С, то іспит по теорії ви готуєтеся по самій найвищій категорії, по категорії С, і складаєте іспит по цій категорії. Він підтверджує ваші знання одразу ж по всіх трьох категоріях. Тепер, яка процедура буде, якщо у вас було тимчасове посвідчення водія вилучено? Тимчасове, нагадую, це коли ви закінчуєте, вперше навчалися в автошколі, Отримуєте перше посвідчення водія, воно видається терміном на 2 роки. І якщо протягом 2 років часу не було правопорушень, то ви потім обмінюєте його на постійне. Отже, якщо протягом перших 2 років вас було вилучено посвідчення водія, ви позбавлені права керування, то тут потрібно вже повністю повторно проходити курс навчання в автошколі. Тут самопідготовка не підійде. Тобто вам потрібно також зробити медичну довідку, підтвердити, що ви маєте право керувати автомобілем. Після цього ви записуєтеся в акредитовану автошколу, проходите повністю курс по теорії з реєстрацією, складаєте іспит в сервісному центрі, і лише аж після цього ви можете проходити другу частину навчання, також з реєстрацією, водіння, навчаєтеся і також складаєте іспит з водіння. До речі, якщо ви отримали позбавлення права керування і це було тимчасове посвідчення водія, то після того, коли ви склали всі іспити, вам знову ж таки видається термін на 2 роки, ось це тимчасове посвідчення водія. Не видають постійно, знову ж таки на 2 роки. Ну і ще одні моменти, що хотів би вам сказати, уточнити. Коли взагалі в цілому відбувається вилучення посвідчення водія, то поліція його відправляє в той сервісний центр, де вказано місце реєстрації водія. І воно там зберігається протягом усього терміну вилучення. Якщо ви складаєте іспити, це в першу чергу буде важливо для тих, в кого було постійне посвідчення водія. Якщо ви складаєте іспити в тому сервісному центрі, де зберігається посвідчення водія, то вам його повертають те ж саме, той самий бланк, нового не роблять. Але якщо ви складаєте іспит в якомусь іншому сервісному центрі, де не зберігається ваше посвідчення водія, то вам будуть вже видавати новий бланк, нове посвідчення водія. Друзі, ще раз нагадую, якщо ви хочете якісно підготуватися до перездачі, в мене на YouTube каналі є відеокурси по офіційних тестах, де я даю детальні пояснення, і ви маєте змогу якісно підготуватися і скласти іспити в сервісному центрі з першого разу. Кого будуть цікавити відеокурси, пишіть в коментарях. Ну а якщо вам відео сподобалося, я вам допоміг розібратися з даною ситуацією, не забудьте поставити вподобайку, напишіть коментар в підтримку і розвиток каналу, ну і не забудьте підписатися. До нових зустрічей!